Відео, як правильно користуватися аукціоном. У мене виникали проблеми, коли я шукав різні речі, такі як, наприклад, все апгрейди, що роблять речі нерозрушимими, і ще якісь там різні товари шукав. Мене задолбувало тут писати то, що я шукаю, наприклад. І я думаю, чому не зробили, наприклад, щоб було видно, який товар я шукаю. Щоб не махатися, наприклад, там колективом писати, коли шукав ле броню. Все ж таки вони зробили, просто я не знав. Отут є от пошук, і тут всі товари, які є. Все гарно написано, все красиво. Все, що можна шукати. Взагалі, всі товари, які були закинуті в ігру від початку, відколи вона є, тут все є. Всі бокси, всі коробки, все є. За всі роки. Дуже корисна і дуже класна штука. От і все. Просто отут є.